Всім привіт! З вами Кіноманія, і це третій епізод другого сезону серіалу «Останні з нас». Після навали зомбі та загину помсти Джексон потрохи повертається до нормального життя, але в Еллі тільки одне на думці.
В укриття.
Минає 3 місяці, і Джексон поступово повертається до життя після трагедії. Еллі, яка весь цей період провела на лікарняному ліжку, нарешті повертається до своєї оселі. Там вона виявляє залишену дядьком Томмі коробку, в якій лежать годинник та револьвер Джоела. Дійшовши логічного висновку, що з таким револьвером будь-який хронометр можна легко позичити, вона забирає зброю собі. Незабаром до неї навідується Діна, яка вирішує розкрити таємницю, що зберігала весь цей час. Вона повідомляє, що їй відомо, хто стоїть за вбивством Джоела і де їх можна знайти. Це група Еббі, колишні члени світляків, які тепер входять до складу мілітаристського угруповання ВВФ, відомого як Вашингтонський визвольний фронт або просто «Вовки». Оскільки про них більше ніхто не говорив, я думаю, ми дамо їм раду, припускає Діна. Подруги прямують до Томмі з пропозицією спорядити каральну експедицію з 16 бійців, діючи по принципу «зуб за зуб, око за око», поки всі не стануть сліпими і беззубими. Дядько пояснює, що такий відповідальний крок вимагає схвалення всієї ради, але особисто він готовий підтримати свою племінницю. Того ж вечора Джесі наполегливо радить Еллі ретельно підготувати промову для ради, адже йдеться про серйозні речі. Наступного дня відбувається зібрання, де мешканці висловлюють свої погляди. Деякі вважають ідею витрачати цінні ресурси на вандету непрактичною, інші ж переконані, що якщо залишити такий жорстокий напад без відповіді, це може призвести до ще гірших наслідків у майбутньому. То що ж тепер дозволяти кожному, хто забажає мочитися на нас, лунає з натовпу. Сама ж Еллі, зачитуючи свій текст з аркуша, апелює не до почуття помсти, а до необхідності встановити справедливість від імені всього Джексона. Після тривалих дебатів рада переходить до голосування. Вердикт невблаганний. 8 голосів проти, 3. Відправлення 16 досвідчених бійців в нашому часі визнано надмірною розкішшю, яку громада не може собі дозволити. Не змирившись з рішенням, Еллі ввечері починає збирати зброю та спорядження для самостійного походу. В цей момент у двері стукає Діна, яка прийшла з готовим планом щодо маршруту, екіпірування та припасів. Обговоривши деталі, дівчата домовляються таємничо зустрітися біля воріт серед ночі. Під покровом темряви Еллі вже чекає на умовленому місці. Незабаром з'являється Діна з конями і не сама, а в компанії літнього чоловіка, який також прагне відплати.
Він передає Еллі свою гвинтівку зі словами, що вона значно краща. Дівчата, скориставшись моментом, коли патруль відвернувся, удвох сідають на одного коня і зникають у темряві, залишаючи позаду безпеку Джексона. На світанку вони зупиняються біля кладовища, де спокоїє Джоел. В перші промені сонця Еллі прощається зі своїм названим батьком. Після цього вони з Діною беруть курс на Сіетл, обираючи шлях через дику місцевість, щоб уникнути доріг і великих населених пунктів. Кілька днів вони подорожують мальовничими краєвидами, аж поки не натрапляють на сліди жорстокої розправи. Невідомі вбили цілу групу релігійних сектантів, не пошкодивши навіть дітей. Припустивши, що це справа рук вовків Ебі, подруги продовжують свою подорож. Невдовзі вони виходять на покинуте шосе, загаращене залишками ржавих автомобілів. Перед їхніми очима постає панорама велетенського мегаполісу. Природа поступово забирає своє, перетворюючи бетонні джунглі на руїни. Дівчата з полегшенням відзначають, що довкола тихо і ніхто не стріляє, ще не знаючи, що в іншому кінці міста вже рухається важкоброньована колона ВВФ, і на цьому третій епізод закінчується.